Наразі у Микільській церкві на території Преображенського собору розгорнута меморіальна виставка «Краплини пам'яті». Ця виставка присвячена героям, які загинули, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет України в російсько-українській війні.
Дана виставка була створена родинами загиблих, і вона була створена з ціллю, щоб ми пам'ятали, якою ціною на сьогоднішній день нам дається життя, щоб сучасна молодь не забувала, що війна ще не закінчилась і вона продовжується. Тут зібрані всі герої, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось можемо подивитися. Це ті хлопці, які загинули під час антитерористичної операції. Початковою ідеєю було те, що це буде ящик краплина пам'яті, в якій будуть зберігатися речі, дорогі так як сім'ям і хлопцям, які, на жаль, загинули, їх фото та коротенька біографія. Потім вже ідея розвивалася, снаряди, це все теж передавали хлопці зі Сходу, адже вони почули, що ми організовуємо таку виставку, що в майбутньому це буде музей. Ми плануємо в майбутньому розширяти виставку, адже, як би страшно це не звучало, але краплини пам'яті вони збільшуються, вони поповнюються постійно, і нам потрібно більше приміщення. На сьогоднішній день виставка діє для навчальних закладів. За попередньою домовленістю ми складаємо графік, за яким школярі та вчителі можуть приходити відвідати нашу виставку, а в майбутньому, вже коли в нас буде стале наше приміщення, я думаю, виставка буде в вільному доступі для місцевих жителів.